Усіх вітаємо! Я автор каналу Fortuna Flow разом з каналами Gbless та Ukrainian Rap зробили відео про гучні зради у реп-індустрії. Хочу нагадати, що наші канали ви можете знайти в описі під цим відео. А ми переходимо до сьогоднішньої теми. Зради, інтриги, скандали. Вони є навіть у світі репу, від Jay-Z до Central Cee та Ice Spice. Деякі історії розбили серця мільйонів, але хто ж найбільше відзначився у любовних драмах? Сьогодні ми розбираємося в найгучніших зрадах у реп-індустрії. Почнемо з Jay-Z та скандалу, що потряс світ у свій час. Jay-Z – це легенда репу, мільярдер і чоловік однієї з найуспішніших жінок у світі – Бейонсе. Але навіть це не врятувало його від гучного скандалу. Усе почалося у дві тисячі чотирнадцятому році на Met Gala, коли сестра Бейонсе Соланж накинулася на Jay-Z прямо в ліфті, що стало причиною такого вибуху емоцій. Пізніше стало відомо, що Соланж знала правду. Jay-Z зраджував. Однією з його ймовірних коханок назвали дизайнерку Рейчел Рой. У дві тисячі шістнадцятому році Бейонсе випустила альбом Lemonade, де натякнула на зраду у своєму шлюбі. Тоді весь світ дізнався про Becky with the Good Hair, жінку, через яку Jay-Z мало не втратив сім'ю. Jay-Z визнав свою провину лише через рік, коли випустив альбом чотириста сорок чотири. Це було його сповідь. Він розповів, що зраджував, і шкодує про це. Попри кризу, пара зберегла шлюб і навіть вирушила у спільний тур On the Run два. Але чи можна по-справжньому пробачити зраду? Переходимо до наступних виконавців. Це Central Cee, Ice Spice та любовні інтриги. Якщо з Jay-Z все зрозуміло, то що відбувається між Central Cee та Ice Spice? Фанати вже рік гадають, вони разом чи це лише хайп. Ще в дві тисячі двадцять другому році Central Cee зустрічався з блогеркою Меделін Ергі, але вони розійшлися. Незабаром він почав з'являтися з Ice Spice, і тут почалися плітки. Чутки тільки загострилися, коли Ice Spice почали звинувачувати у зраді. Дехто вважає, що вона водночас зустрічалася ще з кількома реперами. Кажучи про Central Cee, також хотілося би згадати інші зради у європейському дрилі. Дрил-реп – це не лише кримінальні історії, а й любовні драми. Британія, Франція, Німеччина. Тут теж вистачає скандалів. Headie One був помічений у зраді під час туру. ем двадцять чотири опинився у центрі скандалу через злиті переписки, а французький репер Газо взагалі став частиною любовного трикутника. Але найбільш гучний випадок – це Лусіано. У дві тисячі двадцять третьому році одразу дві жінки заявили, що зустрічалися з ним одночасно. Його менеджмент намагався зам'яти справу, але скандал вже розлетівся мережею. Отже, чи можна пробачити зраду? Jay-Z зберіг сім'ю, а європейські репери продовжують робити помилки. Що ви думаєте про ці скандали? Напишіть у коментарях. А ми на цьому з вами прощаємося. До побачення!